Про G20 я теж хотіла про це поговорити. Сьогодні з'явилася інформація про те, що український президент долучиться туди віртуально, але кажуть, що власне і Путін може також онлайн-зв'язком вмикнутися. Як вам видається, от на тлі, зокрема, і провалу зернової угоди, і цього невдалого їхнього абсолютного шантажу, який самі вони собі чомусь вирішили зробити і самі стали десь собі на горло, та й, в принципі, на тлі повномасштабного вторгнення в Україну і тієї міжнародної ізоляції Путін, очевидно, злякався і не поїде на саміт на Балі. Але як вам видається, наскільки для нього це такий іміджевий, така іміджева втрата серйозного досить рівня, та? Ну, тому що не поїхати, а поїхати і щоб там йому розказали, що так не можна себе поводити в світі, це взагалі край.
Ну, ви знаєте, це відчасти лише так, оскільки безумовно, що для нас і для вільного світу, для демократичного світу це російською мовою со свиним рилом в калашний ряд. Але для великої кількості інших країн, передусім Індію, там, чи того самого Китаю, безумовно, що вони дивляться на війну Росії проти України трохи інакше і оцінюють її, і намагаються зиск певний отримати, як, наприклад, ті ж самі індуси. Це дуже цікавий такий кейс, коли країна надзвичайно сильно залежить від підтримки з боку Сполучених Штатів, вона є частиною так званого КВОД, четвірки. Це такі держави, які кооперуються для того, щоб стримувати зростаючу роль Китаю і таку небезпечну роль в регіоні Тихоокеанська, цьому індійському. Але з іншого боку, вони радо використовують слабкість Росії, щоб купувати з великими дискаунтами російську нафту. Ось, і вони начебто і підтримують Україну, але з іншого боку вважають, що Захід теж начебто винен, що не треба було дратувати Росію. Ну, я вже не кажу про нас, да, що ми там захотіли бути суверенними і хочемо в НАТО, а не бути братами з Російської Федерації, там якось суб'єктом, да, Російської Федерації.
В Митному Союзі, так.
Тому, безумовно, що ці наративи, вони є, і вони нікуди не дінуться. Безумовно, добре, що президент України, а Україна не є частиною цієї групи 20, що він може звернутися до них, розповісти, в принципі, про те, що відбувається. Але, ну, це точно не змінить кардинально ситуацію. Ну і, напевно, наші співгромадяни вже читали статтю Сергія Сидоренка на «Українській правді», де він аналізував проекти спільного комюніке.
Ну, він дає там досить неоптимістичний прогноз, до речі, на «Європейській правді» в цій статті.
Так, ну ви знаєте, ну, за великим рахунком, цей захід не є вирішальним для нас. Для нас вирішальним, безумовно, є непохитна підтримка Сполучених Штатів, наших найближчих європейських друзів, це Британія, Балтійські країни, Польща.
Німеччина і Франція дещо меншою мірою, оскільки вони, безумовно, ті якраз таки, і от ви бачили, напевно, заяву Макрона, що врешті-решт колись дипломатії прийде час, але Україна має вирішити сама, коли цей час прийде. Тобто, от, власне, ці нотки, про які йшлося в статті Вашингтон Пост, вони там були заторкнуті. Тому, ну, це найголовніше, бо зброю, гроші на те, щоб наша держава трималася, бо уявіть собі, ми, напевно, втратили десь 40-45% нашого ВВП. Ну, воно зруйнована економіка, зруйновані виробничі можливості, і кілька мільйонів наших співгромадян, платників податків, знаходяться в інших країнах. І, до речі, була цікава інформація, що наші співгромадяни в Польщі сплатили податків більше, аніж Польща витратила на підтримку наших біженців. Тобто це дуже, ну, з одного боку, це приємно, да, що вони не є такими нахлібниками, як дуже часто з інших країн, да, там біженці.
З іншого боку, вони могли сплатити ці гроші і вкласти в економіку України, та?
Так. Ну це ж вони не від доброї волі, там не від бажання такого зробили, але це дуже, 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 дуже позитивно, що ми є частиною цього світу, європейського, вільного, і що ми не є обузою. Ось, і дай Боже, щоб ми ще більше інтегрувалися, і ті ініціативи про зменшення бар'єрів між Польщею і Україною. А я сподіваюся, що це відбудеться також і з Балтійськими державами, і з Румунією, бо ми маємо триматися у цей блок від Балтійського моря до Чорного і далі до Каспійського. Там не забуваємо про наших друзів грузинських і про Азербайджан, який грає важливу теж роль. Ось, власне, ми маємо створювати такий простір, який, безумовно, не може бути заміною НАТО і ЄС, але поки ми не стали членами цих потужних союзів, ми маємо, скажімо так, інтегруватися і отримувати ресурси розвитку, ресурси для захисту. А тому це найголовніше.
А я... Угу. Пане Олександре, я хочу продовжити тему цього спільного комюніке, яке буде оприлюднено вже за результатами саміту Великої Двадцятки. Так от тут треба, очевидно, пояснити глядачам, що G20 – це не тільки про Україну. Безумовно, українське питання і російсько-українська війна, вона буде в порядку денному, ну, в перших, може навіть номер один, так як сьогодні Росія – це, в принципі, така загроза всій світовій безпеці і щось треба з цим робити. Але це не тільки про Україну, це світові економіки, так, які будуть говорити про те, як далі розвивати, в принципі, світ.
Так, безумовно, і енергетичне питання, воно все пов'язане. Да? Тобто Україна насправді є зараз пуп землі. Ну, якби нам, на жаль, нам би хотілося б тішитися, щоб ми були в іншій ситуації, да? Але так і є, бо оскільки, власне, Росія, напавши на Україну, вона запустила такі процеси незворотні в світі. З одного боку, західний світ позбувається залежності від Російської Федерації, переглядає свої політики по відношенню до Російської Федерації, навіть німці кардинально. Ми можемо їх критикувати, що це відбувається повільно, але це такі, те, що називається тектонічні зміни в баченні Росії.
Безумовно, що і в світі такі речі подібні відбуваються, бо це дійсно, скажімо так, можна дивитися на цей конфлікт як на конфлікт між авторитарними державами і демократичними, між тими, хто тягне, власне, в такий світ Гоббса, де, власне, право сили найголовніша річ, а не сила права. Ось, і безумовно, що від того, чи виграє Україна і, відповідно, вільний світ, чи програє, залежить і безпека, добробут і інших країн, тих, передусім, хто знаходиться поруч з Китаєм, ті, хто знаходяться поруч з тим самим Іраном чи там Північною Кореєю. От, бо безумовно, що програш України – це буде програш всього світу, розуміють це в інших частинах світу чи ні. Безумовно, це продовольча безпека, безумовно, що це і, скажімо так, пожвавлення конкуренції і іноді жорстких таких речей, пов'язаних з протистоянням 21-го століття між вільним світом і Китаєм передусім. Тому так, ці країни, що розвиваються, потужні країни, які хочуть бути демократичними, як Індія, наприклад, які не дуже хочуть цього, вони обирають сторону, вони обирають, яким чином вони от в цій новій конфігурації, яка не буде складена, ну, через рік, через два. Ми зайшли в турбулентний процес, який, ну, щонайменш на десятиліття. І однозначно буде лихоманити весь світ, і будуть ще конфлікти в інших місцях, де слабкі є, там, скажімо так, слабка присутність тих же самих Сполучених Штатів. Близький Схід, подивитися, як вже лихоманить, да? Тобто є інформація і побоюється Саудівська Аравія, що Іран може почати військову кампанію проти неї. Безумовно, що це вдарить ще більше по світу, бо Саудівська Аравія є одним з важливіших таких, скажімо, постачальників нафти. А нафта – це все, це вся економіка. Тобто всі ці речі, безумовно, вони обговорюються. Я вже не кажу про кліматичні зміни, про них зараз поки що забули трохи з цією війною, але ці зміни нікуди не діваються.
Порядку денного не зняли.
Так.
Скажіть, пане Олександре, якої сили має бути промова українського президента на саміті Великої Двадцятки? Про що має сказати український президент світовим лідерам?
Ну, ви знаєте, апелювати можна до двох речей. Перше – це цінності, і друге – це прагматичні інтереси. І то, і інше у нас є аргументи. Ну, безумовно, що для Індії важливіше, скажімо так, економічні, безпекові моменти, а для західних країн більш важливі цінності, демократії, це залишення того, щоб працювало право міжнародне, а не право сили. Власне, я думаю, що навколо цього буде. Бо, знаєте, певним країнам розповідати, що гинуть українці, що голодуючи в холоді знаходиться певна країна, ви знаєте, що є, ну, Можете собі уявити, скільки бідноти є, наприклад, в тій ж самій Індії. Так, ця країна швидко розвивається, вона є демократією, вона потужна економіка, але всі проблеми там точно не вирішені. І або, наприклад, африканським країнам розповідати про голод в Україні там чи щось таке, безумовно, що вони нас не зовсім зрозуміють, тим паче там які конфлікти, які постійно точаться. Тому, безумовно, що треба буде такий змішаний такий посил цінностей і прагматичного інтересу, що всі мають бути зацікавлені, щоб Україна якнайшвидше опинилася в мирних умовах, але це можливо виключно після того, як відновиться міжнародне право, відновляться принципи міжнародного права, тобто Росія полишить всі території України, і безумовно, що вона має понести покарання за ті злочини, які були. Інакше, ви знаєте, я десь місяця два тому писав статтю в Atlantic Council про те, що не покарана Росія за голодомор, за злочини радянські 1932-33 року, підштовхнули її до тих злочинів, фактично геноциду 2022 року. І, власне, якщо вона не буде покарана далі, вона буде продовжувати. От буквально минулого тижня була інформація, що ці вагнерівці в Малі, значить, скоїли черговий акт, ну, фактично військовий злочин, вони вбивають там мирних громадян, я не кажу вже там про ті, хто мають зброю. Ось, і не лише в Малі, в інших країнах також, я вже не говорю про Сирію. Власне, якщо Росію не зупинити і на її прикладі не показати іншим потугам, які готові вчиняти такі злочини, то світ буде набагато гірше, ніж він був 24 лютого 2022 року.
А я от навздогін ваших слів скажу, що теж читала на минулому тижні про те, що якби Росію зупинили в Чечні чи в Сирії, то не було б зараз ситуації в Україні. Та, в принципі, не таке українська війна в Україні, вона б не була б сьогодні на устах у всіх дипломатів. Я чому запитала вас про промову Зеленського, тому що сьогодні дуже багато в інформаційному просторі, на телебаченні ведуться розмови про те, що Росію слід вигнати з G20. Це говориться і устами українських дипломатів, направду, це багато де можна прочитати зараз. Як вам видається, наскільки це така реальна перспектива, наскільки це може бути? Я думаю, що навряд чи цього разу, але на перспективу, чи варто президенту зачіпати і цей момент у своїй промові?
Ну, безумовно, він зробить це, але це буде, ну, фактично не досягне свого успіху. І те ж саме питання, як викинути Російську Федерацію з постійних членів Ради безпеки та ООН, незважаючи на всі порушення, незважаючи, що вона незаконно унаслідувала від Радянського Союзу це крісло. Тобто ми маємо це робити, це дуже важливий дипломатичний напрям. Але він успіху не матиме. По-перше, і найголовніше, що Російська Федерація є одною з найбільших ядерних потуг. І це скажімо так, є відповіддю на все інше. По-друге, певні країни дивляться на те, що Російська Федерація, ну, наприклад, Китай. Для Китаю набагато краще мати такого слабкого і дурнуватого партнера, який бере на себе всі ці ресурси, увагу, санкції і інші речі, я маю на увазі передусім Сполучених Штатів і європейської спільноти, а не те, що Сполучені Штати і Європа сконцентруються на тому, щоб протидіяти зростаючій ролі Китаю, її більш агресивній поведінці з сусідами, передусім щодо Тайваню. Безумовно, що Китай буде підтримувати обережно, не так, як хотілося б в Москві, але буде підтримувати Російську Федерацію. Те ж саме інші потуги, вони сприймають Сполучені Штати як таку імперію, і їм здається, що от краще, щоб Росія як фактор залишалась, тому вони будуть підтримувати. Ну і безумовно, що є за що покритикувати Сполучені Штати за Ірак, за певні інші речі. Безумовно, що в історії, якщо ми подивимося в 50-ті, 60-ті роки, Сполучені Штати активно займалися переворотами в певних країнах там Латинської Америки, Африки. Дійсно, все це було. Безумовно, що є питання до демократії в Сполучених Штатах, особливо з приходом Трампа, можливим, точніше, надзвичайно вірогідним прихідом у 2024 році. Тобто все це критика є, але за цією критикою вони дуже часто не помічають, що зараз, підтримуючи Україну, Сполучені Штати роблять велику послугу всьому світу. Бо, в принципі, норми міжнародного права – це те, що слугує всім, окрім країнам, які хочуть переглянути ці принципи, а це передусім це перед цим Російська Федерація, це Північна Корея, Іран і дещо Китай. Тому я думаю, що неможливо викинути Росію з групи 20, ось, але ми маємо...
Але ми однозначно простежимо за тим, як буде проходити цей саміт. Потім вже його результати обов'язково обговоримо. Спасибі вам, пане Олександре, за те, що доєдналися до нашого етеру, за ваші коментарі.
Дякую вам.